Психологи, а саме, які намагаються використовувати психологію як терапію, це те саме, як використовувати, наприклад, інженеру сантехніки по видаленню катаракти. Ну, от щось подібно цього. Тобто він може там щось чесати, розказувати, як труби паяти, і за цього у вас зникне катаракта. Це те саме і психологія. Вона розповідає, що потрібно прийняти проблему, прожити її, треба навчитися боротися з нею. І саме головне, що люди за це платять, і вони ще говорять, що це суперефективно, що це круто працює. Єдине, що психолог може зробити, це навчити вас жити з проблемою, тішитися, радіти панічним атакам, панічним отим розладам, депресії. Ну, треба ж прийняти це. Ви коли чихаєте, вони говорять, це ж нормально, і оце для вас теж нормально. От представляєте, як вас обманюють психологи.